Вітаю, це програма «Ми з вами», я Вікторія Панченко, і сьогодні ми поговоримо про ветеринарну допомогу у Польщі. Адже багато українських переселенців тікали від війни зі своїми чотирилапими друзями, і польські ветеринари підтримували кожного, чий домашній улюбленець потребував допомоги. Але яка ситуація наразі? Чи є безкоштовні ветеринарні програми для тварин з України? Що обов'язково має бути у їх ветпаспортах та куди можна звернутися за ветеринарною допомогою у Польщі? Про все це і не тільки розпитаємо Павліну Гарасим.
Павліна Гарасим, ветеринар, волонтер у благодійному фонді «Для добра».
Павліна, вітаємо вас у нашій студії.
Дякую.
Я бачу, що ви сьогодні не сама прийшли до нас.
Як завжди.
Знайомте.
Це кішка Ксюша, ми її вже так назвали, знайшли її на вулицях Львова на початку війни, оскільки по кішці видно, що вона є породистою, плоскомордою, ну, і її не було в цьому місці раніше, підозрюємо, що її покинули власники.
Дійсно дивна історія, чому господарі полишали своїх тварин, адже через україно-польський кордон їх пропускали навіть без ветпаспортів. І такий досвід мала наша глядачка. Давайте подивимось її коментар.
Коли ми все ж таки дійшли до пропускного пункту, нас ніхто нічого не перевіряв, дуже багато було людей, просто поставили штамп і йдіть далі. Потім, коли ми перейшли кордон, нас просто взяли за шкірку і засунули в автобус, і, ну, куди нас потім привезли до великого пункту для біженців.
Угу.
Нам принесли е, мисочку, налили водички, е, положили туди сухого корму для, для собачок. Навіть, навіть був і вологий корм. Це до якої... Ну, тобто всі були готові до того, що і прийдуть люди, і прийдуть діти, і будуть також тварини.
Зараз ситуація змінилася. Які документи потрібні для того, щоб господар з твариною міг в'їхати в зону Європейського Союзу?
Ситуація зараз змінилася фактично повністю, оскільки до війни не потрібно було титрів антитіл, зараз потрібні знову титри антитіл. З цими титрами антитіл тварини можуть подорожувати по всій Європі, і більше того, не тільки по Європі, а фактично по цілому світу. Треба подбати, щоб були Титри антитіл, щоб був міжнародний ветеринарний паспорт і е, щоб була переноска, тому що дуже багато тварин згубили саме через те, що не мали переносок. Тобто їхати з котом на руках – це не найкраща ідея, от суперспокійна кішка і просто набридло сидіти. Єдиним виключенням е, може бути, коли особа перетинає кордон з зони, в якій зараз ідуть гострі бої, тобто дійсно евакуйовані люди, і вони перетинають кордон вперше. Тоді можуть не мати титрів антитіл, але зобов'язані мати ось такий ветеринарний паспорт. Це єдиний паспорт ветеринарного зразка, державного зразка, він має на собі герб, він відрізняється від, всім, від всіх інших паспортів тим, що він внесений в реєстр. Тобто тільки ці паспорти зараз дійсні для перетину кордону. Окрім цього, кіт обов'язково має мати або собака чіп. Люди, от чіпований кіт, нічого йому не бракує. Піднімається холка, робиться, звичайно, укол, відпускається, зчитується сканером, все, кіт чіпований. Це тридцять секунд діла. І все. Не бійтеся чіпувати тварин. Більше того, це їхня безпека. Навіть будучи в Україні, ви ніколи не знаєте, де кіт вирветься, чи собака, чи хтось вкраде, чи ще щось. Це єдиний спосіб підтвердити, що ця тварина ваша. До речі, за законами України, просто мало хто ними цікавиться, ідентифікаційний чіп є єдиною підставою вважати, що тварина ваша. Паспорт ні про що не говорить. Вакцинація загальна не так цікавить на кордоні, але вакцинація проти сказу повинна бути.
Я зараз пропоную не нервувати кицю, ми її зараз покладемо у переноску для того, щоб вона спокійненько собі там могла комфортно займатися своїми справами. Я попрошу Ксюшу, нашу журналістку, винести нам переноску і допомогти нам Ксюшу, ще одну, покласти туди. О,
М-м.
не хоче вже вона туди, вона хоче по своїм справам.
Звичайно. Бо коти дуже ділові.
Так.
Ось так.
Так, ми отак з іншого боку її поставимо, щоб вона бачила, що тут у нас відбувається в студії, була в курсі всіх справ.
Добре.
Зараз ще маємо один коментар, запитання від нашої глядачки, яке якраз стосується чіпування.
Добрий день, мене звати Ірина Лукеча, у мене є двоє тварин, Маркіза і Риш. І я хотіла би запитати, чи реально і чи можливо зараз зробити безкоштовне чіпування і прививку від сказу в Польщі, так як було це на початку е, в березні чи в лютому місяці. Чи ще є ця програма, і тому що це дуже важливо, бо багато людей зараз знову приїжджають з тваринами і Як з цим бути?
Ну, знову ж таки, ті люди, які зараз приїжджають з тваринами, зобов'язані зробити це на території України, тому що вони просто не в'їдуть з цими тваринами в Польщу. І, очевидно, Польща зараз не вакцинує і не ставить чіпи так, як на початку, тому що в них вже є чітка вимога, ви маєте приїхати зі всім готовим. Тому зараз дуже багато Європа допомагає Україні, щоб в Україні були клініки, навіть у Львові є клініка, в Дніпрі, в Києві, в Харкові, де безкоштовно для внутрішньо переселених осіб відбувається стерилізація, для їхніх тварин відбувається стерилізація, вакцинація, чіпування і виготовлення документів.
Нам Ксюша підтверджує, що це дійсно так. Якщо якогось пункту у ветеринарному паспорті не буде і людина буде повертатися з Польщі до України, чи можуть не пропустити таку людину на кордоні і чи потрібно буде сплачувати якийсь штраф?
Ні, абсолютно ні. Ви можете повертатися, ви могли в'їхати в Польщу з одним котом, а вернутися з десятьма. Ніхто вас навіть не подивиться. Тобто українська сторона абсолютно не... Польська пропускає одразу, навіть ніхто не дивиться.
Де зараз можна знайти інформацію про допомогу саме тваринам, які прибули з України у Польщу?
Ситуація зміниться, змінюється буквально щоденно. Більшість тої допомоги, яка надавалася, зараз вже не надається з тих чи інших причин, тому при зверненні до будь-яких фондів потрібно спершу уточнювати, чи ця інформація ще актуальна, тому що на сторінках могли, наприклад, не повидаляти, далі їх десь тегати, а вони вже не мають чим допомогти.
Тому треба уточнювати. Угу. Я знаю, що раніше ще були такі переліки місць, де можна отримати безкоштовно навіть корм. І такий перелік є у нас на графіці, але все одно потрібно перевіряти, чи зараз ось ці кабінети, лікарні або там приватні якісь клініки можуть допомогти з безкоштовним кормом. Так, як часто взагалі у Польщі потрібно м, показувати свого домашнього улюбленця ветеринару? Є якась періодичність? Чи...
Так, звісно ж, ви стикаєтесь, коли приїжджаєте з тваринами, з тим, що країни Європи дбають про тварин.
Угу.
В них є чітко закони, які працюють на права тварин. І кожен власник, незалежно від того, українець він не українець, зобов'язаний дбати про здоров'я тварин. Якщо ви цього не робили в Україні, вам прийдеться це робити в Польщі чи де-інде. Чому? Тому що заблохачена тварина з блохами, тварина з гнилими зубами, тварина, яка має хронічні неліковані захворювання, ви не маєте довідки, що ви лікуєтесь в такого-то лікаря і в клініці цього не підтвердять.
Е, вас можуть вилучити цю тварину за жорстоке поводження. Плюс на вас можуть написати е, скаргу е, у прокуратуру. І це тут зовсім не жарти, тому що е, кожна, кожна організація захисту тварин, е, як е, державна, так і приватні, мають право вилучити тварину, якщо тварина в неналежному стані. Якщо тварині ж загрожує, її життю чи здоров'ю будь-що загрожує, цю тварину мають право вилучити, і поліція буде на їх стороні. Тобто тут є з чого взяти приклад і є чим повчитися. Тому нам треба дбати про тварин, коли ми приїжджаємо сюди, і двічі на рік, двічі профілактично показувати лікарю. Якщо ж тварина має якісь хронічні захворювання чи потребує допомоги, ну, ви змушені її надати, ви зобов'язані це зробити. Е, якщо ви десь будете, не знаю, кричати, бити на собаку на вулиці, ну, то рахуйте, ви ту собаку, скоріш за все, більше не побачите.
І ще й отримаєте, мабуть, якийсь штраф.
Так, обов'язково.
От якщо ти вже у Польщі приходиш до ветеринарної клініки, на що будуть звертати увагу?
На все. Як звичайний ветеринарний огляд, все так само.
Тобто будуть дивитися зубки, будуть дивитися вушки, будуть міряти температуру.
Все повністю, так. Так, так, так. Як звичайний, незалежно від того, чи це українська чи польська тварина, огляд буде проходити так само, як в Україні.
Угу. А куди можуть звернутися власники екзотичних тварин?
Власники тварин екзотичних всі знають, що є проблема з лікарями-екзотологами. Спершу у нас навіть серед власників таких є е, вислів: спершу ти заводиш лікаря, потім ти заводиш тваринку. Серйозно, так є серед відповідальних власників. В Польщі так само, тобто ви маєте спершу подбати про наявність клініки. І цим треба цікавитись, тому що клінік є дуже багато, в кожному місті є клініки, але не кожна клініка займається тими чи іншими видами тварин.
Можливо, ви зараз збираєте гроші на допомогу тваринам, ми можемо якраз цю інформацію озвучити і трішечки долучитися до цієї ініціативи.
Так, Львівський благодійний фонд «Для добра», якому я постійно допомагаю. Ми евакуйовували тварин з зони війни буквально від перших днів. Зараз під опікою фонду є близько ста вісімдесяти тварин, і фонд постійно потребує допомоги, тому що е, насправді пошук цих родин, виготовлення документів, лікування, опіка – це все тотальні суми. От я, наприклад, привезла Ксюшу, бо Ксюша знайшла родину е, тут в себе в Польщі. Вона тепер буде варшавською дівчинкою. Ось, і їдучи до вас, звичайно, Ксюша одразу поїхала зі мною.
Так, ну ми дуже сподіваємося, що всі котики і всі тварини, які постраждали від війни, все ж таки знайдуть е, сім'ї, і ось така буде щаслива історія, як з нашою кицькою Ксюшею.
Вам дякуємо за те, що сьогодні знайшли час.
Вам також, що піднімаєте такі важливі теми, бо вони направду дуже важливі.
Дякуємо. Нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітала кішка Ксюша, яка знайшла родину у Варшаві, і ветеринар Павліна Гарасим. Ну, а нашим глядачам нагадую, що ви можете знайти багато цікавої інформації на нашій платформі U A двадцять чотири T V і пам'ятайте, ви не одні, ми з вами.